Відповідь на питання: порядок звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами. Розглянемо одну підставу звільнення – це догляд за батьком з інвалідністю другої групи. Розглянемо з практичного прикладу. І так, військовослужбовець проходить військову службу, відповідно має батько з інвалідністю другої групи та вирішив за сімейними обставинами звільнитися з військової служби. Порядок дій військовослужбовця. Було підготовлено рапорт щодо звільнення, долучено нотаріально посвідчені копії документів, це паспорти громадян України, свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення, довідка до акту огляду МСЕК та ще додатково за проханням, бажанням військової частини це була долучена довідка про склад сім'ї та акт огляду житлово-побутових умов. У подальшому зазначений рапорт з нотаріально посвідченими копіями був поданий до військової частини військовослужбовцям і зазначений рапорт розглядався. Дуже довго розглядався рапорт. У подальшому матеріали додатково було направлені до військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони. Зазначені документи було розглянуто командування військової частини і прийнято законне рішення щодо демобілізації, щодо звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами, звільненого наказом у запас за підпунктом Г пункту два у зв'язку із наявністю батька з інвалідністю другої групи, частина четвертої статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Направити на військовий облік до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто після звільнення військовослужбовець стає на військовий облік у центр комплектування та йому надається відсрочка від військового призову. Але у подальшому зазначений військовослужбовець може бути повторно мобілізований. Такий порядок, алгоритм дій. Що ви думаєте з цього питання? Якщо є у вас питання, задавайте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.